Всім привіт! Давайте подивимось питання таке, що вам заважає зустріти вашого партнера. Це більше для самотніх або для тих, хто тільки розійшовся, а вже намітив собі ціль зустріти нового партнера. Буде два варіанти. Нагадую, що це загальний розклад. За особистими звертайтеся в персональні повідомлення в Телеграмі або в Інстаграмі. Так, буде два варіанти. Тож, що вам заважає зустріти вашого партнера? Перший варіант, другий варіант, обирайте свій варіант. Перший варіант. Що вам заважає? Та нічого вам не заважає насправді зустріти. Ви навіть націлені на те, щоб зустріти когось. Але ви можете не знати, кого саме ви шукаєте. Тобто ви націлені на те, щоб зустріти кохання заради кохання. Ви ще не зрозуміли, кого саме ви шукаєте. Ви можете спілкуватися в інтернеті, знайомитися з кимось. Але все якось не складається, тому що ви не розумієте кінцеву ціль цього знайомства, на що вам з кимось знайомитись, що ви від тих відносин хочете. Ви можете порівнювати якихось партнерів і не розуміти, хто вам більше подобається. Тобто у вас немає якогось типажу або конкретної цілі, з ким ви хочете познайомитися, і на що вам те треба. Тобто вам треба з цим оприділитися. Так, ось, у вас є сумніви, ви не розумієте, ви взагалі копніть в себе і подивіться, якого партнера ви шукаєте, що ви взагалі шукаєте, на що вам ті стосунки, на що вам ті чоловіки чи жінки, на що вам взагалі будувати якісь стосунки, тому що тут нема цілі, тут кохання заради кохання, аби от прийшов сезон холодів, і ви такі, ну, мені тепер потрібна пара, бо мені треба зігрітися. Ну таке, подумайте про це, вам заважає саме те, що у вас немає конкретної цілі, на що воно вам треба. Ось, тому тут треба подумати, подумати. Так, другий варіант, що вам заважає? Та що ж таке? У вас або незавершені якісь стосунки, ви балансуєте між стосунками і роботою, або у вас немає взагалі часу на ці стосунки. У вас забагато задач і немає часу на особисте життя. Ой, давайте подивимось, що тут. Тиць-пиздиць, що називається. Дівчата, от зараз буде вам трошки прочухан, тому що завершіть, будь ласка, стосунки з минулого, з кимось, щоб зустріти кохання в майбутньому. Ну, ви ще тримаєте якусь надію, ви ще балансуєте, ви ще думаєте, а ось, а можливо, повернеться колишній, а можливо, колишній ще щось. Ви тримаєте себе умовно, тобто ви однією ногою вперед йдете, а іншою ногою застрягли в минулому. Тому ви не можете зустріти нового партнера, тому що ви ще не закінчили свою справу з минулим. Тобто розберіться з минулим, і майбутнє у вас теж відкриється. Тому що у вас одна нога тут, інша там. І ви не йдете уперед, ви просто застрягли, як в болоті. Вирішуйте всі питання з колишнім, і потім буде вам щастя, як то кажуть. Так, за персональними розкладами звертайтесь, будь ласка, в Директ або в Телеграм. Будемо розбирати персональну вашу історію.